Понад півсотні велосипедистів вклалися на асфальт у середмісті Дніпра. Таким чином, прихильники двоколісного транспорту провели акцію під гаслом «Досить нас вбивати». Ініціатори кажуть, від початку року на Дніпропетровщині сталося 58 наїздів на велосипедистів. Разом з тим зізнаються, що і самі власники такого транспорту часто порушують правила дорожнього руху. Тому вимагають створити у Дніпрі справжню велоінфраструктуру, аби вони та пішоходи з водіями не заважали один одному. Докладніше далі.
33-річний Олексій Покровський уже 7 років як серйозно підсів на велосипед. Каже, бере участь у крос-кантрійних перегонах та велоорієнтуванні. А ще чи не кожного погожого дня їздить на велику у справах. Сергій впевнений, у Дніпрі вся інфраструктура створена для автомобілістів. Його побитий шолом – наочна тому ілюстрація.
Остались вмятинки от осколков. Вот здесь вот это боковое стекло Ланоса я выбил. Вот трещина, это лобовое столкновение с машиной.
Та цьогоріч у січні з чоловіком трапилася пригода, через яку він на 4 місяці забув про велосипед та став на милиці. На одному з міських мостів на Олексія наїхала маршрутка.
У меня перелом сложный двух костей нижней третьей голени со смещением отломков. Этот перелом очень долго срастается, там стоят металлические пластины две, и снимать их будут, ну, их через 10 месяцев после первой операции.
Протягом тих місяців Олексій зрозумів, що Дніпро до того ж ніяк не пристосований для людей з інвалідністю.
Местами я шел на костылях и просто думал, а как же человек, например, на инвалидной коляске здесь проедет?
Торік продав машину та цілковито пересів на велосипед інший учасник акції – 44-річний Кость Сахацький. Він музика і щодня долає мінімум 20 кілометрів до роботи і назад. Каже, обрав велосипед, бо це здоровий спосіб життя. Втім, згадує, спочатку не знав, як себе поводити у потоці машин.
Переборов свій страх. І зараз їжджу, але це дуже небезпечно. Водії, вони дуже близько їдуть, тобто немає дистанції. Буває, хтось проїде, тобто зеркалом чіпляє там. Ну, я ще так не літав за бордюр.
На лежачий протест у середмісті Дніпра місцевих велосипедистів змусив вийти випадок, який нещодавно стався у Херсоні. Там водій КамАЗа наїхав на двох велосипедистів-спортсменів. Одна людина загинула, а інша у тяжкому стані потрапила до реанімації. У самому Дніпрі мітингувальники нарахували 58 ДТП із велосипедистами. Учасники акції кажуть, від початку року на дорогах України загинули 97 велосипедистів. Тож вони вимагають, аби в місті була створена реальна велоінфраструктура, а не просто велодоріжки для галочки.
Велосипедисти хочуть, аби двоколісний транспорт сприймали не лише як розвагу, а як повноцінний засіб пересування.
Велодорожки, соединяющие спальные районы, центр, не в парке велодорожки, то есть велосипедом на учебу, велосипедом на работу. Вот это основной посыл, где должна быть максимальная безопасность.
Разом з тим учасники акції погоджуються, чимало власників двоколісних самі ж порушують правила дорожнього руху та спричиняють аварії. На таких обіцяють впливати.
Многие велосипедисты в Днепропетровске проезжают на красный. Мы пытаемся или догонять, объяснять, если нам хватает сил, либо писать, находить их в соцсетях, вот, если мы узнаем этого человека.
Софія Богуцька, Антон Філіп, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.